Ось бачиш, що виходить. Ось оцей здоровий мотор. Ось гвинт. Ремінець під низу. Це ж не можу покрутити, щоб виставити гвинта. Отако це маленький цей двохсот ватний моторчик. Яскавовський. Це він круте гвинтик оцей дванадцять нуль п'ять, що видвигає шпіндель туди-сюди по осі. А це нуль чотири кіловата Яскава буде по осі X тягати. А це ще одна нуль чотири кіловата Яскава буде крутити шпіндель ось через ремінь. Ось так воно тут усе плотненько, так, тут міліметрові зазорчики. Ось дві направляючки стоять п'ятнадцять. Це ззаду воно все, це вид ззаду такий. А ось ось спереду. Якщо ось покручу вручну, бач, виходить шпіндельок. Назад заходить. І тут ось я можу вручну покрутити ось оцей по осі X. А той мотор здоровий не можеш покрутити, тому що він на тормозі, нема чим зняти його з тормоза, щоб виставити той гвинт вертикальний вгору вниз, он там він схований. От. Ну а тут ось це ще просто виставлено так, як конструктор детський. Железяки нарізані в чорнову. Ще три осі сюди буде робитися.